Привіт, друзі! Ви знаєте, який сьогодні день? Сьогодні Всесвітній день Землі. Це день, коли всі люди згадують, як важливо берегти нашу планету. Земля – наш спільний дім, і вона потребує нашої допомоги. Але як ми можемо їй допомогти? Давайте дізнаємося разом. На жаль, ми, люди, забруднюємо землю, викидаємо сміття, вирубуємо ліси, забруднюємо повітря та воду. Через це тварини втрачають свої домівки, а вода та повітря стають брудними. Але ми можемо це змінити. Хочете дізнатися як? Давайте подивимось разом. Не смітіть. Завжди викидайте сміття у спеціальні контейнери. Сортуйте відходи. Розділяйте сміття, щоб його можна було переробити. Бережіть воду. Якщо вам вода вже не потрібна, закривайте кран. Бережіть електроенергію. Вимикайте світло в кімнаті, якщо воно вам вже не потрібно. Саджайте нові молоді дерева. Дерева роблять повітря чистішим і дають житло тваринам. Дбайте про природу. Любіть її. Усі ми друзі нашої планети. І якщо кожен з нас зробить хоч трошки добра, земля стане чистішою та красивішою. Разом ми збережемо землю. І пам'ятайте, кожен день – це можливість допомогти природі і нашій планеті.